Скучив за вами! Так, товариство, я виріс, знаєте, в маленькому місті і дуже багато в моє виховання вклав дідо з бабою. І мій дідо з бабою були дуже віруючі, і вони завжди хотіли, щоб я став священником. Не знаю, може, просто хотіли, щоб я мав власний бізнес. Можливо, просто хотіли мати там свого чоловічка, бля. Ну, щоб я за них словечко замовив. Ну, але не вийшло. Не вийшло. І моя бабця з дідом були дуже віруючі, але коли я в них час проводив, було дуже скучно. І єдиний вид дозвілля, коли я був в бабці, це був сон і похорони. Ой, ребята, як я любив спати на похоронах. Бля. Спав як мертвий. Одного разу вони навіть чоло поцілували, блін. Взагалі, мій перший заробіток, коли я був малий, це коли я на похоронах заснув, а мені дві монети на очі положили, по річці запустили, з лука вистрілили. Класно було в дитинстві. І знаєте, я просто настільки часто ходив з бабулею на похорони, що коли я приходив зі школи, я скидав рюкзак і такий, ну хто нині умер, бля. Я настільки часто ходив з бабою на похорони, що коли до баби дзвонив стаціонарний телефон, я вже був на низькому старті, знаєте. І мене баба говорила по телефону, там зараз було тако, угу, угу. Галя? Одівайся, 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 одівайся. І у нас з бабулею була своя рольова гра на похоронах, так наша темка, це коли я приходив на похорони з бабулею і питався в неї: бабуль, а хто помре наступний? І баба все казала: ти що, дурне? Ота от. Що ж на минулого разу менше кашляло. А ще ж розумієте, моя бабуля, як вам би пояснити, вона була похоронний ревізор. Така собі, знаєте, Ольга Фреймут по небіжчиках. Вона приходила там. Боже, пилюка. Закривала очі. Поправляла свічку. Вона була похоронний ревізор, і кожного разу вона з подружками здзвонювалася після похоронів і обговорювала саме це свято, міроприємство. Одного разу я став свідком такого діалогу, вона дзвониться з подружкою і каже: Іруся, ти бачила, в якому гробу Галя лежала? Я б таки не лягла.
Я кажу: бабуль, бабуля, лягли б, точно лягли б. Імовірно, і в дешевший. Точно в дешевший. І знаєте, я дуже люблю свою бабулю, але багато протягом свого життя вона мучилася через те, що їй ніколи не вдавалося спати, бо вона має хронічний розлад сну, який називається «мій дідо». Бо мій дідо храпів так, ніби в нього в носі робили ремонт, блядь. Там сусіди просили, щоб дідо спав з 8 до 8 вечора, бо що просто виспалися. Нас сусіди дрелькою сверлили, щоб діда перекрити, блядь. Ну, щоб ви поняли, наскільки все було. Але мій дід був крутий чувак в тому плані, що він пробував навчити мене, як кадрити дівчат. Але є одне але, якщо тебе кадрити дівчат вчить дід, то є шанс закадрити тільки бабу. І то, ймовірно, свою, бо в нього є одна фішка, яка спрацювала, бля. Просто ні в одній школі пікапа в інтернеті розмова з дівчиною не стартує з фрази «Слава Ісусу Христу». Мій дід ніколи не переключав канал, якщо там йшла еротична сцена. Ну, а ми з дідом завжди Тоніс дивилися, знаєте, там без варіантів було. Мій дід навпаки дійшло до вечірніх дрочунів, бля. <laughs> Ні, мій дід навпаки був та людина, який такий, якщо я був в іншій кімнаті, то він покликати міг, звук підкручував, і коментував завжди, каже, ого, то й туди можна пхати. Знаєте, просто мій дід до чогось такого інтимного ставився дуже з трепетом, тому що він насправді був дуже скромний. Знаєте, мого діда не було слова «секс». Ні, в нього було слово «секс». Знаєте, таке ніби щось імпортне. З Чехословаччини завезли. Бабі сервант, діду секс. Любіться, любіть рідних. Дякую, Тернопіль, ви чудова публіка!